Мої вітання! Ви на каналі INFORM Channel. Сьогодні ми поговоримо про те, чи варто вимикати чи залишати увімкненим ноутбук на ніч. На поставлене запитання можна відповісти однозначно: вимикати ноутбук на ніч потрібно. З чим це пов'язано? По-перше, ви даєте машині відпочити. До речі, при тривалій роботі за ноутбуком його потрібно перезавантажувати хоча б раз на 2-3 години. Це дозволить відключити запущені зайві служби, закрити програми, які працюють у фоновому режимі та гальмують систему. Можливо, ви і самі не раз помічали, що після перезапуску комп'ютер, ноутбук і навіть телефон працюють відчутно швидше. По-друге, заряд батареї обмежений, тобто ноутбук швидше за все не пропрацює всю ніч і перейде в режим гібернації або, простими словами, режимсну. Залишати ноутбук увімкненим в мережу не дуже вигідно, навіть незважаючи на те, що енергоспоживання невелике. По-третє, існує думка про те, що чим менше працює ПК, тим довше служить. І це справді так, оскільки деталі можуть зношуватися. Насамперед виходить з ладу кулер, жорсткий диск, матриця, відеокарта, процесор, а також батарея. За статистикою, це самі зношувані складові ноутбука. Якщо ви часто відволікаєтесь на сторонні справи, ноутбук відключати не варто. Для цього можна налаштувати параметри відключення екрану або переходу до режимусну. Якщо ж ви постійно працюєте за машиною, то ноутбук краще перезавантажувати. Якщо ви проводите трішки часу за ПК, то тримати постійно увімкнений ноутбук немає необхідності. Які ж висновки? Отже, сьогодні ми відповіли на запитання, чи потрібно відключати ноутбук на ніч. Ви можете послухати наведені вище поради або відмовитися від них. У будь-якому випадку вирішувати вам, залишати ноутбук включеним на ніч чи ні. Користуючись особистим досвідом, я не рекомендую залишати ноутбук увімкненим на всю ніч. На ранок ПК працює повільно, все зависає, кулера працюють на повну котушку і навіть вночі чути, що інколи заважає спати. Крім цього, як уже говорилося вище, деталі зношуються, перегріваються, внаслідок чого відбуваються різні поломки, які літають у копієчку. На цьому все. Підтримайте канал підпискою та вподобайками. Хай щастить!